Мир вам всім! Не знаю, як апаратура, я вже настроївся, слава Господу. Добре нам є тут. Я хочу сказати, ми як їхали сюди, і вже коли заїжджав на парковку, вже коли бачу, кажу, о, той, той, той. Дружина каже, о, ти як риба в воді. Так, слава Господу, я як риба в воді. Я попав туди, куди треба. Слава Господу. Не все, давно вже так не був, давно вже не міг бачити близьких, рідних своїх в дусі, братів, сестер, слава Господу. Хай буде ім'я Господнє благословене, що ми маємо сьогодні такий час. Тому я би хотів дуже сильно благословити і подякувати всім організаторам, всім братам, група прославлення, яка розігріла. Хай вас Бог благословить. Будьте благословені. Слава Господу за вас. Ви зробили вже велике діло. Хай вас Господь благословить і нас всіх, хто буде перебувати на цьому місці, хто буде і не тільки, бо участь брати, в різний участь є, хтось на сцені, хтось той, хто не на сцені, але без нього би не, не, не здійснилося то чи інше діло. Так? Тому я знаю, що кожен залучений, а хтось в серці просто в дусі помолився і Господи, благослови, постав велику охорону. А, а він є близько з Господом, і Господь почув його бажання і благословив нашу конференцію. Слава Господу! Тому всі, хто якось прямо, не прямо бере участь, хай всі Господь нас благословить тут на цьому місці, і щоб воно нам було дійсно в радість, в підкріплення нашого духа, в користь, та й по тілу віддихнемо, бо ж не на роботі, правда? Не будемо робити мальто, не будемо колотити, трошки віддихнемо, слава Господу. Тому, як же я казав, я тут як риба в воді, і я думаю, ви всі теж. Ми себе гарно тут почуваємо, а всякі інші, всякі якісь переживання, страхи, людські, небоже все, нехай від нас відійде, нехай ми будемо в мирі Божому, такі вже розігріті, настроєні з Господом, щоб нам використати цей час, який нам Господь дарував, щоб ми могли взяти то, що запланував Господь, бо я більш як впевнений, кожному, кому Господь допустив, дав можливість сюди прийти, Він це зробив для якоїсь певної так цілі. І над кожним з нас щось попрацює, мені щось зробить Бог, я вірю, вже зробив, ще зробить, і кожному з вас. Але для того треба настроїтись на ту хвилю і тому перебувати, про це думати. Дуже хороша тема, яка є сьогодні тут, яку брати вирішили, поставили. По суті, це є тема основна для тих, які вирішили йти за Господом. Тому що, якщо ми заглянемо в Писання, то от всі послідовники Христові, ті, які повірили Ісусу Христу і за Ним пішли, останні слова, які Він їм, як би сказати, на дорожку сказав, це про те, щоб вони благовістили. Правильно? Тому це є такий, як би сказати, Дехто каже, що на це треба бути поставленим, але можна благовіствувати життям, словом і іншими всякими діями. Все, що на користь, все, що для побудови церкви Христової, це вже є благовістя. Тому кожен з нас може бути учасником, кожен може бути корисним. І хай би Господь благословив, щоб кожен із цієї конференції, з цих служінь взяв для себе, чим би він міг бути корисним і що би він міг робити для Господа. Ви знаєте, євангелізація, благовістя, ну, блага звістка, так? Що є таке блага звістка? От для кожного є своя блага звістка. Знаєте, якщо, наприклад, хтось чекає, щоб йому щось розрішилось в його бізнесі і йому розрішиться позитивно, він скаже, блага звістка мені прийшла, правда? От Саша сьогодні вже таку насушну молитву запропонував помолитися. У нас війна в країні нашій. І ви знаєте, якщо ми завтра почуємо такий дзвінок, дзвонить нам рідні, близькі, знайомі. Алло, чуєш? Що? Війна закінчилась. Блага звістка для нас буде. Блага. Тому звісток благих є багато, але ви знаєте, є таке місце з Писання, де написано так. Каже, не бійтеся того, хто може тіло погубити, так? А кого треба боятися? Хто може і тіло, і душу погубити в гієні. І, звичайно, тут так легко сказати, але війна – це і страх, це смерть, це біда. Не хотілося б, хотілося б і цю благу звістку почути. Але як важливо сьогодні потурбуватися, щоб і самим прийняти цю благу звістку, і вміти іншим передати про те, що життя на цій землі – це не кінець. І як закінчиться життя на цій землі, це теж не кінець, буде продовження. І сьогодні залежить, яке продовження тебе чекає. Тому найосновніша тема. Війна може затримати ще на декілька років. А якщо ти отримав цю благу звістку, що ти можеш бути спас... є спасіння душі твоїй, і ти її втримаєш, і пронесеш, і іншим передаш, то це найбільше багатство, це найбільша радість. Тому це є важливо. Я хочу зачитати таке місце з Писання, це буде перше послання Коринтянам, дев'ятий розділ, з шістнадцятого по двадцятий віршик. Написані такі слова. Гарно Павло каже, бо коли б я, бо коли я благовістую, то нічим мені хвалитися, тому що це неодмінний обов'язок мій, і горе мені, коли я не благовістую. Бо коли роблю це добровільно, то матиму нагороду, а коли не добровільно, то лише виконую довірене мені служіння. За що ж мені нагорода? За те, що я, проповідуючи Євангелію, благовістую про Христа безвідплатно, не користуючись моєю владою в благовіствуванні. Так що це ми маємо, це обов'язок, каже Павло. Тут і нема чим і хвалитися, і з того користі якоїсь шукати. Це кожен Буває так, що там хтось каже, о, та він євангелист, він благовісник, то тільки він таке може. Ми всі благовісники. Ви знаєте, я хочу сказати, от і я в якомусь роді благовісник, так, був, і, був період і на площі стояв, і благовістив, по-різному є. Але я так не привів, як я просто не буду казати зараз ім'я, фамілії, але є чоловік, який ні разу не був на площі, який ні разу не проповідував, але дуже багато людей привів. І його ніколи не відносили в ряд, в розряд тих, що він благовісник, він євангелист. Але він своїм життям, своєю поведінкою, своєю допомогою, турботою, такою близькістю з людьми дуже багато привів людей. Дуже багато. І я би собі так сказав, і не раз вже собі це сказав, він настоящий благовісник. Він приніс. Тому що, ви знаєте, благовісник – це, скажімо так, на ну, різних формах він виражається. І він повинен бути, от, знаєте, як цікаво, сьогодні благовісник, завтра вже якийсь там бізнесмен, післязавтра вже контрабандист, потім наркоторговець. Це нормально? Ну, тобто, як йшло, так? Який бізнес попався під руку? Благовісник – це не професія, це не ідея, це покликання, це стиль життя, це на все. Це ти раз це зрозумів, прийняв, і ти вже пожизненно благовісник. Просто міняються сфери твого, де ти буваєш, з ким ти буваєш, і як, як ти можеш поблаговіствувати. Оце тільки поміняється. А так це є твоє покликання. І ми всі з вас є благовісниками. Тому що якщо ми, написано, брата, людину бачимо, що неправильно поступає, согрішає, ми його зупинимо в цьому неправильно, ми вже благовісники. Хай вас Господь всіх благословить бути благовісниками. І як Павло казав, каже, буду мати, якщо добровільно це роблю, якщо не то, що мене заставили, заплатили мені чи ще щось. Так? Якщо я це добровільно роблю, це бажання мого серця, то, каже, буду мати нагороду. Ми знаємо, що нагороди є різні. Писання нам каже, що є нагорода напоїти чашкою води, так? Є одна нагорода, ми це знаємо, не буду цитувати, а є інша. І я хочу сказати, не раз я чув такі вислови, що Бог не має потреби в людях. Що Бог не нуждається в тобі. Він, і є так написано в Біблії, що він не нуждається там в жертвах, ще в чомусь, так? Но я бачу, що він в людях дуже сильно нуждається. Він багато би міг інших всяких справ, які би він міг зробити і без людей. Оця історія, наприклад, за Христа, яку ми читаємо, коли треба було нагодувати людей. Пам'ятаєте, п'ять тисяч. І я собі думаю, такий, як Христос, ну хтось каже фокусник, як розкаже йому про ці притчі, розкаже про ці. Ну це ми знаємо не фокусник, це близькість Божа, це Бог в ньому, і він в нас може бути, бо так написано, казав Христос, все, що я зробив, і що? І ви зробите. І більше того. Тому це не фокуси, це просто присутність Божа, і вона може бути в нас, і ми зможемо це робити. Но коли він це робив, я ж більш як впевнений міг зробити і без п'яти хліб, хлібів, і без двох рибин, і без хлопчика, і без учеників. Ну як гарно все розклав, правда? Треба їсти дати? Ідіть, ви дайте їм їсти хто? Ви. Вони пішли шукати, знайшли хлопчика. Я вже не раз так собі думав, якщо б мені дали таке завдання, пошукай їжу, і я приходжу, знайшов хлопчика. Толпа людей, я знайшов хлопчика, і він має. Я би сказав, дай сюди, то я ж старший. Ти, ти нікому не скажеш, що я забрав, потім це мої хліби. Я дивіться, що я приніс, що я знайшов. Але вони теж правильно поступили, привели хлопчика, а не його хліби і риби, правда? Привели хлопчика до Христа, і пішов процес. Бог багато міг що в житті зробити без Мойсея, так, без Авраама. Хіба без Авраама Бог би не спас сімейство Лота? Міг би це зробити, але мав бути посередник, мав хтось поучаствувати. Всіх нас використовує Господь для того, і буде потім, як казав Павло, нагорода, як я тільки що читав. Є таке, хто читає повну Біблію, в третій книзі Єздра, сьомий розділ, тридцять п'ятий віршик. Мені подобаються ці слова, звучить так. Потім піде діло, відкриється нагорода. Постане правда, перестане господарювати неправда. Тому ми мусимо розуміти, що прийде той час, і то все, що ми трудились, і може деколи це не, не видно було. Ми привели когось, ми зробили, а комусь ін... служителю шан, служителю кажуть, то служителю, от є снопики і так далі, є люди в церкві. А це ми зробили. На все буде потім відкрита нагорода. Кожен отримує. Ми знаємо, що і як за Мойсея є написано так, що він вірою, коли залишив жити в домі фараона, так, лишив, каже, страдати за Христа краще вибрав для себе. А чому? Просто так? Там написано, бо він знав, яка буде нагорода. Він вибрав собі, так? Є різниця, каже, ніж єгипетські скарби. Він дивився на нагороду. Він знав, яка буде нагорода. Можна пожити сьогодні гарно, розслабившись, нічим не займатися, не страждати, так? Ні за кого не переживати, жити для себе, для свого дому. Але він розуміє, яка буде нагорода. А є різниця піти і служити цьому непокірному народу, робити таку роботу, постраждати за ім'я Христове, але буде нагорода. Каже в Колосянам третьому розділі, і все, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей, знаючи, що в нагороду від Господа одержите спадок, бо ви служите Господу Христу. Хай нас Господь благословить. Коринфянам третій розділ, восьмий віршик написано, хто ж насаджує і поливає, є одне, але кожний одержить свою нагороду за своєю працею. І місце, яке я хочу ще прочитати, Дуже важливе, дивіться, теж відноситься до нагороди, от тема, яку мені іменно дали поділитися, євангелізація, благовістя в оточенні. От там, де ти знаходишся, вдома, з близькими, в церкві. І є таке місце з Писання, це Євангеліє від Івана, четвертий розділ, тридцять шостий віршик, написано так. «Хто дне, жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб і сівач, і жнець раділи разом». От як то можна благовіствувати, євангелізувати в, в церкві, наприклад, там, де ти знаходишся? Я собі так думаю, тут же всі пізнали Господа. Як там можна поблаговіствувати? Як там можна розказати про Господа? Вже нікому не потрібно. Але якщо, наприклад, від тебе пересідають на другу лавку, треба щось зробити? Треба. Є якась проблема в тобі? Є. Щось треба міняти. Написано в Писанні, щоб ми один одного підкріпляли, так, утішали. А як де наоборот, я чув такий випадок, де сестра казала, я не ходжу в служіння, бо там є та. Як її не буде, я прийду. Тобто є певна робота в оточенні, як треба поступати, щоб наоборот бігли. Е, є Іван, він пам'ятає, коли в Тернопільській церкві була така ситуація, бомж приходив на служіння не до нас на служіння, а він когось шукав. Одного чоловіка шукав. Одного чоловіка. Він каже, де той, де той? Шукав одного чоловіка. Він прийшов заради нього в церкву. А буває так, що не йдуть через когось в церкву. Тому є багато роботи, і хай би нас Господь благословив, щоб ми там, де ми знаходимося, вчилися правильно жити, правильно працювати. Каже, щоб і той, що сіє, і той, що збирає, разом раділи. Бо ми в загальному в одному ділу працюємо, і нам потрібно якби посвятити один одному, помогти, підкріпити, указати, трудитися на загальне діло. Буває так, що хтось каже, в мене є свій труд, я то робити не буду. Є потреба в тому, є нужда в тому, там треба допомогти, там треба потрудитися. А ти кажеш, ні-ні, мене Бог поставив на то. Так роки можуть пройти, і твоє то не буде потрібне, не буде потреби, не, не буде часу використатися. А ти все будеш чекати своїм служінням послужити. Служи на загальне діло Боже, на загальну церкву, побудову її. Служи, тим ти поможеш, підкріпиш, посвітиш, приклад подаш і зможеш допомогти тим Господу. Дивіться, яке написано в Ісаї, дуже гарне місце, сорок перший розділ. Скажемо так, і кожен допомагає своєму товаришу і говорить своєму братові, кріпися. Коваль підбадьорює плавильника, той, який розгладжує листи молотом, того, хто кує на ковалді, говорячи про спайку гарна, а сам зміцнює цвяхами, щоб було твердо. Ми мусимо розуміти, що навіть якщо десь хтось і не допрацює, щось зробить не так, треба вміти не дати вигляду, не прийти зрана сварити, що ти робиш, ти ні до чого не здатний, дві лівих, криві, ні, ні до чого ти тут не берися, не роби, а вміти перестрахувати, Підкріпити, десь загладити, з собою заступитися і помогти. В Коринфянах є написано, щоб не було розділення в тілі, але щоб усі члени однаково дбали один про одного. Тому чи страждає один член, з ним страждають усі члени. Чи славиться один член, з ним радіють усі члени. І ви тіло Христове, а порізно члени. В Филип'янам другому розділі написано так. Отже, коли є яке втішення в Христі, коли є яка втіха любві, коли є яке єднання в духу, коли є яке милосердя і жалісливість, то доповніть мою радість, майте одні думки, майте ту одну любов, будьте однодушні та однодумні, нічого не робіть з суперничества і чванливості, але в покірності шануйте один одного вищим за себе, не про себе тільки кожен турбуйся, але кожен про інших, бо у вас повинні бути ті самі почуття, які є у Христі Ісусі. Хай нас Господь благословить, щоб ми кожен в наших церквах старалися добрим прикладом бути, добрим світлом, як до служителя поводитись правильно, як з старшими людьми, як з тими, які менш духовні, а ти більш духовні. Все, щоб ми показували приклад. Приходять люди і запитують, а чому так, ти мені казав, що так, ні, а так я бачу то, то, то. Все покрите любов'ю. Не сказати, або таке не здали, воно ходить, вже давно його треба. Так? А наоборот сказати, і за нього пострадав Христос, або ми давай його перекриємо, а давай йому поможемо, а давай його підтримаємо, давай за нього попостимося, помолимося. Нехай нас Господь благословить. Я коротко, євангелізація також в оточенні ближ, ближніх. От де ти буваєш, рідні, сусіди, співпрацівники, можливо, де ти сусіди, родичі, ну, де ти можеш так бувати ще не дома, я маю на увазі. Є теж багато різних нюансів, що дуже трудно. Найперше, кажуть, що не приймають. Оце найбільше, кажуть, вони не приймають, вони бояться. У мене є такий знайомий, який дуже любить зі мною спілкуватися. Ми і разом деякий там бізнес вели, і так деколи щось там ще спілкуємося, там співпрацюємо. Коли я починаю хоч трошечки говорити про Бога, він каже, стоп, я з тобою договорився, ще як ми тільки з тобою познайомились. Релігійну тему ти не піднімаєш. Я кажу, чому? Каже, бо ти зазомбіруєш. Ти там своїх всіх так зробив, і ти зі мною так зробиш. От зараз ми поговоримо, а завтра я вже піду до тебе в церкву. І він каже, я боюся, тому не говори. Я кажу, та нікого я не зомбірував, як я так можу зробити? У мене нема такої можливості. Каже, ти, то власний вибір. А чому ти боїшся? Може Бог хоче тобі дати цю можливість? Ні, ні. І боїться. Я багато раз чув таких випадків, щоб як от знайомим, близьким не, неможливо, кажуть, не приймають, бояться, бояться десь з тобою стояти, бо... Я собі так думаю, в чому є причина? Е, якщо ти своїм життям покажеш собі, в своєму житті, в своїй сім'ї, як ти живеш, як ти все робиш в бізнесі, в інших всіх справах, як ти поводишся, якщо ти покажеш Бога, не гроші і не мудрість людську, бо тому що сьогодні є, ти можеш ще купити його тим, що ти такий, от бачиш, як ти благословений. Завтра Бог допустить, ти вже не благословений. Чим ти посвітиш?
Чим ти йому скажеш? Він же завтра скаже, о, а я тепер вже не хочу твоєму Богу служити. Коли ти мав гроші, хотів, тепер не хочу. Так? І так само, коли мудрий. Сьогодні ти мудрий, завтра все помінялося, ти вже не, не такий мудрий. А коли ти маєш силу Божу, коли ти Божий чоловік, ти все покажеш світло, правильно? Яка б не була ситуація, ти все покажеш Бога. Вихід з будь-якої ситуації. Так, людина піде, то йому так тяжко, у нього трудності, різні негаразди, курс міняється, то все. А ти йому так спокійно, мирно скажеш, давай будемо уповати на Бога, давай будемо молитися до Бога, давай будемо вірити, що Бог про все позаботиться і зробить найкраще для нас. І це показати, але це треба найперше самому це мати. Найперше самому це мати, а не коли тебе застають в таку ситуацію, коли ти кричиш, кипішуєш, переживаєш, суєтишся, бігаєш, піна тобі з рота йде. Не можеш ти посвітити. Він подивиться і думає, в мене таке саме, навіть трошки краще вдома. Тому я хотів би такий приклад вам нагадати. От, що кажуть, не приймають, отак як мені цей знайомий каже, що стоп, нерелігійну тему. Давайте згадаємо, перенесемося. Христос прийшов до колодця. І там є самарянка. Там подібна ситуація. Самарянки з юдеями не спілкувалися. Там теж було персона нон грата. Ні в якому разі. Не говори до мене, я до тебе. Ти собі тихенько сидиш, я собі тихенько набираюсь і розійшлися. Тобі наліво, мені направо. Але Христос де чим взяв? Чим він її взяв? Вона каже, що сказала після спілкування з ним, які слова? Бачу ти пророк. Бачу ти пророк. І окончательний результат тої історії, вона ще все село своє спасала. Вона стала сильною евангелисткою, каже, ходіть, бо там є Божий чоловік. Там не пустослов, не вітрогон, так? Там чоловік, який близько з Богом, там людина, він мені все відкрив, він про мене все розказав. І вона молодець, що поцікавилась, не який буде завтра курс долара, а де треба поклонятися Господу. І тому нам потрібно бути Божими людьми, подібними на Ісуса Христа. Мені, вам. Коли ми таким будемо і покажемо це рідним, близьким і нашим знайомим, вони це побачивши, будуть йти за таким Господом, якому ми служимо. І так ми зможемо їх привести. І останнє, щодо оточення, евангелізація в оточенні, це домашнє. От вдома, там, де ти знаходишся. І, як правило, коли піднімаєш питання домашніх, коли вдома є в сім'ї невіруючі, то я коли казав одній сім'ї, кажу, у вас, у вас би всі прийшли до Господа, а вони кажуть, брате, знаєш місце? Вороги людині домашні. Давайте ми прочитаємо це місце. Міхея, сьомий розділ, п'ятий, шостий вірш. Не вірте другові, не покладайтеся на приятеля, від тієї, що лежить на лоні твоєму, стережи двері вуст твоїх. Бо син ганьбить батька, дочка повстає проти матері, невістка проти свекрухи своєї, ворог людині, домашній її.
Трошечки вже, правда, ми вже трошечки це місце вже не беремо за основу. Чому наші рідні не в Господі? Я хіба в нас такі рідні? Не думаю. Ми собі просто знайшли це місце. Це така відмазка. І така відмазка, скажімо, і в мене. У мене теж, у мене є два рідних брата, вони є невіруючі. Вони не служать Господу. Мені боляче, звичайно, за них. Я би хотів, щоб вони Господу служили. І я все собі пам'ятаю так, як вони казали, а чого твої брати не в церкві? Я кажу, та то домашні, то, то вороги. А, ні, друже, я сьогодні вже по-інакшому на це дивлюсь. Я сьогодні нікого не виню. Звичайно, я знаю, що кому Бог закриє, ніхто не відкриє. Але я знаю, що в мені були теж причини. Часу, коли ми жили разом, коли ми були разом, зараз ми вже і не разом. Але коли були, коли я вже знав Господа, я не все був правильний. Не все був такий, щоб міг їх спасти. Не все був такий, щоб я міг їм сказати, брате, а ну служи тому Богу, що я. А він скаже, то кому во? Знаєте? Та кому во? І ми мусимо розуміти, що е, світити, приклад подавати потрібно не тоді, коли в тебе є настрій, а коли його нема. Не тоді, коли в тебе є здоров'я, а коли навіть його нема, тебе болить, а ти все рівно світиш. Ти той світильник, якого неможливо закрити, ти світиш, ти шукаєш, як би світити. Тебе болить через зуби, но ти світиш. Гроші є, ти світиш, грошей нема, ти світиш. Устройство є в твоєму житті, ти світиш, ти показуєш приклад, ти вказуєш на Бога. Їх нема устройства, кругом одні неустройства. Но ти це не покажеш, ти скажеш, як Йов, хай ім'я Боже буде благословенне. Ти покажеш це світло, ти покажеш, як повинно поступати. Не тільки тоді, коли тобі добре, не тільки коли в тебе на то всі умови, в тебе гроші падають, в тебе все устроєно, тобі тільки лишилось ходити і лапати людей і казати, прийди до Господа. А от коли ти біжиш, коли не бачать твоє неустройство, ну як ти вмієш з нього вийти, покладаючи надію на Господа і воздаючи йому славу? Такому Богу і вони в тяжкий момент, коли їм стане трудно, вони вже не будуть знати, куди повертати, вони скажуть, а ну розкажи мені про того Бога, який дає такий мир і таку впевненість в завтрашньому дні. Хай нам поможе Господь, особливо ми, які знаємо Господа, ми є представниками Його, ми повинні поводитись, від нас, з нас подвійний запит. Знаєте, є такі, такі слова, я не раз чув, як був молодий, як тільки Господу почав служити, я кажу, я не маю часу, я йду на конференцію, і фирк, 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 я готуюся. Кажуть, то тебе там так вчили? Вам так казали? Горе нам, якщо так казали. Ну нічого, Господь милуючий, простить. Але в нас є сьогодні можливість навчитися і більш так не поступати. Мені так казали, то тебе там навчили, звідки ти прийшов так говорити? Як я десь там неправильно, негарно, некультурно. То вас там так вчили, то тобі пасує так поступати. Бувало так, що вам так ваші знайомі, близькі, які знають, що ти віруючий, такі слова казали. А особливо, хто проповідує слово, у мене вон навіть недавно такий випадок, є діти тут.
Я щось там вдома сказав, щось там десь розлостився, а діти кажуть, тато, та ти ж проповідуєш, так не можна. Діти, слава Господу, що тут, на цій землі, а не там в вічності, коли я вже предстану перед престолом і вже нічого не можна змінити. Я би хотів з вами помолитися, станем чи на колінах, хто як має можливість.